Говорити.
Ідея зародилася ще в попередньому рекорді, коли я встановлював орнамент, найбільший намальований орнамент вишиванки. Це минулого року. Е, я хотів саме зобразити усі орнаменти усіх вишиванок. Е, склалось так, що намалював лише один орнамент на Бродівській вулиці, знаходиться попередній рекорд. А тут е, безпосередньо до мене зателефонували е, активісти і організатори даного заходу, тобто у рамках спартакіади, яка має відбутися, мала відбутися цієї неділі, відбудеться на наступну, можливо, не знаю, все, все складається благополучно і вона відбудеться. І відповідно мені запропонували щось тут зобразити, якось відзначити цю стіну і на якусь тематику. Я запропонував два варіанти, один з яких був саме орнаменти усіх областей плюс Автономної Республіки Крим, яка вже зображена позаду мене. І відповідно, ну, звичайно, погодили, звичайно, підтримали цю ідею. Ем, за кошти меценатів, за кошти ЖЕКу, за кошти безпосередньо і активістів е, прикупили фарби. Звичайно, обсяг роботи великий. Надіюсь, що ми зусиллями і волонтерів, якщо є бажання, будь ласка, звертайтеся до мене, знайдіть мене в соціальній мережі ВКонтакті, Олег Прометей. Пишіть в приват, я залишу номер, дзвоніть, я буду старатись максимально бути тут. Ну, щоб пошвидше завершити. Плануємо завершити до суботи і усі двадцять чотири плюс один орнамент вишиванки.